Бога. Боже Слово навпаки каже: кожен, хто відрікається Сина, не має Отця. Є засліпленням і неправдою, яка протирічить Євангелію і всій церковній традиції говорити, що мусульмани і християни мають одного Бога. Цим папа довів, що немає католицької віри. Сума теології каже, якщо б хтось, наприклад, вшанував гріб Мухаммеда, то вважався б апостатом. Вшанувати Коран є те саме. Плоди цієї пошани. Сотні, якщо не тисячі людей були вбиті під час нападу мусульман на християн в трьох сільськогосподарських поселеннях в Нігерії, який розпочався о 3 годині вночі 8 березня 2010 року.
After religious violence when at least were killed. The Muslims in the commodity
Мусульмани шаленіли всередині домів, постійно викрикуючи «Аллах Акбар» і нападаючи при цьому на християн з ножами і мачетами.
is says the attackers Nigeria were butchered in a religious killing spree on Sunday.
Архієпископ Бенкваші каже:
In this latest violence, it's alleged that Christian women and children with the blunt attacks, arrows and spears by the violence this weekend.
«Я бачив рани від мачетей на шиях дітей, діти віком від 15 років всі вбиті ножовими ударами в спину, в горло, в голову. Глибокі рани в устах немовлят. Я не зміг на це дивитися». Наступним плодом цієї пошани є ісламізація Європи. На даний час в Європі є понад 50 мільйонів мусульман. В Асижі папа дав зняти хрести, а сьогодні мусульмани в Італії вже вимагають зняти хрести у лікарнях і громадських місцях. Коли розпочнуть робити подібні акції, як в Нігерії? Іван Павло ІІ прийняв Бенай-Бріт масонську ложу Нью-Йорку. Невдовзі цей папа скасував кару екскомуніки лате сентенціє в канонічному праві за участь католиків в масонських ложах. Суттю масонства є бунт проти триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа, посвята і служіння сатані.
Цим папа дозволив масонам безкарно займати найвищі місця в католицькій церкві. В грудні 1996 року Велика Східна ложа запропонувала Івану Павлу ІІ свою найвищу нагороду – орден Галілеї, як вираз вдячності за його заслуги в підтримці масонських ідеалів. Два масони в фартухах і церковний прелат. Іван Павло ІІ прийняттям масонів до церкви, аудієнцію і отримання від них нагороди відкрито зрікся Христа. Його жест став прикладом для інших церковних ієрархів, які це братерство ще більше поглиблюють, а єдність з ними зміцнюють. Плодом є сучасний катастрофічний стан церкви. Монсеньор Іван Діас, архієпископ Бомбею, запалює лампаду перед богом Ганешом. Він також зініціював так звану індійську Біблію, яка тлумачить Святе Письмо в дусі індуїзму, тому і був підвищений на кардинала. Архієпископ Цоліч сказав:
Er ist nicht deswegen für die Sünde der Menschen gestorben. Er hat sich mit uns Menschen, mit unserem Leid, mit unserem Tod bis zum Letzten solidarisiert und hat gezeigt, dass auch das Leiden der Menschen jeder Schmerz.
«Це є єресь Максима». Папський нунцій Сполучених Штатів Америки взяв участь в нагородженні осіб, які будують міжрелігійні мости для створення єдності всіх релігій. При цій нагоді папський нунцій запалив лампу індуїстським божкам. Більшість католиків, насамперед ієрархія, не розрізняє пошану до істинного триєдиного Бога від пошани до демонів. Вже не бачать різниці між вірою в Христа і ідолопоклонством. На жаль, в такому стані вже не можуть бути спасенні. Теперішні кардинали і переважна більшість єпископів не здібні визнати віри і відректися єресей. Такою є реальність. Тому 24 травня 2010 року своєю апостазією, яка є наслідком втрати віри, самі себе виключили з церкви. Церковний уряд займають вже незаконно.
Тібетський медіум Туптен Нгодуп в аббатстві Гетсиманія. Духовний дорадник Далай-лами сидів на кріслі абата, який в цій спільноті має репрезентувати Христа. Який дух володіє на таких духовних заняттях? Це дух апостазії, дух Антихриста. Священник-трапіст Кевін Гунт своїм вчителем, єзуїтом отцем Робертом Кеннеді, одягненим в японське кімоно, призначений на першого американського трапістського інструктора дзену. І це є дух Асижу. Паулінський священик навчає в Нью-Йорку йоги. Вправи відбуваються на парафії святого апостола Павла в Манхеттені. І це є дух Асижу. Реколекції католицьких монахинь в буддійському храмі. На молитовних практиках монастирі убогих кларисок в Парижі монахині поєднують дзенові практики з християнською молитвою. Цей згубний синкретизм є плодом духа Асижу. Священник жертвує літургію Творцю вічної дхарми миру і обновлення космічного порядку. Музика є сумішшю пісень з індуїстської Бхагавад-гіти, ведичних упанішад і деяких молитов святого Єфрема. І це є плоди Асижу. Дух синкретизму і апостазії, якому відкрив двері папа Іван Павло ІІ, приносить свої згубні плоди. Численні рухи, наприклад, Марікнол чи Фоколяри, пішли цією дорогою разом зі своєю засновницею К'ярою Любіх, яку скоро хотітимуть проголосити святою. А чому б і ні? Адже Іван Павло ІІ дав набагато більше згіршення, ніж вона. Мати Тереза молиться до Махатма Ганді біля його гробу в Делі. Ганебно, що католицька свята, замість того, щоб вшанувати гроби місіонерів-мучеників Індії, прилюдно вшановує батька Нью Ейдж, індуїстського гуру. Сестри домініканки святкують Хеллоуін.
Свято Хеллоуін або свято сатаністів походить з того, що чародії ходили від дому до дому, а де їм відмовили дати одного з членів сім'ї як жертву для ритуального вбивства, замордували всіх у домі. Тоді з людського жиру робили свічки, які ставили всередину людських черепів. Сьогодні духовні доньки святого Домініка вшановують чародійницькі традиції.
Alle sorgenti andiamo. Alle sorgenti andiamo.
Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui.
Vai lá, Claudinha.
Estou aqui. Jesus Cristo, Jesus, eu estou aqui.
Монахиня танцює з місіонером рок-н-рол. Єзуїтський священик Роберт Верецьки танцює перед вівтарем костелу в Бостоні. Індуїстичний танець в католицькому храмі. Під час святої літургії в підземному катедральному соборі в Люрді індуїстки презентували тамільські танці, які натхнені поганськими байками і віддають пошану фальшивим богам. Розніжений священик з Індії проводить танець, званий Бхаратанатіам, якого навчився від індуїстських гуру. Також дійшло до осквернення храму в Фатімі в 2005 році через інтронізацію індуїстського демона під назвою Богиня Калі. Це все є плодом духу Асижу.
Son of David, have pity on
І це є плоди Асижу. Католицькі єпископи в орнатах кольору веселки. Ці кольори є відомим символом гомосексуалістів і руху Нью Ейдж. Парафія Найсвятішого Спасителя виходить на гей-парад. Парафія знаходиться в гомосексуальному районі Сан-Франциско. 25 червня 2006 року після недільного богослужіння місцевий священик Стів Меріветер дає благословення гомосексуалістам, які готуються вийти на вулиці. Священник також поблагословив трамвай, який звозив гомосексуалістів на гей-парад. На транспаранті гомосексуалістів є гасло «Католицький костел Найсвятішого Спасителя». І ця втрата здорового глузду є плодом духа Асижу. 1985 року гей-парад в Нью-Йорку. 5 католицьких священиків беруть участь в демонстрації за права геїв. Один з них повідомив пресі, що вони є гомосексуалістами і що репрезентують переважну більшість священиків, які не прийшли. Папа в США і в Австралії вибачається за гомосексуальні і педофільні священичі скандали.
A outros. No bairro da Lapinha, a festa de ruas, mas dentro da igreja, cada missa é um show. As coloridas para homenagear as diferentes raças, lembrando os três reis magos.
Tem 20 anos que eu tinha parado de dançar.
Os doces. Né? A primeira missa desta sexta-feira começou com uma evolução que lembrava os rituais indígenas. Buscar alguns passos. Durante o sermão, o Padre Pinto respondeu a uma carta de um grupo de fiéis que pedia o afastamento dele da igreja.
Це все є плоди Асижу.
Вогняна поява 2006 року. На першу річницю смерті Івана Павла ІІ в Польщі з'явився образ вогняного силуету. Одні сприйняли це як знак святості, а інші вважали, що Іван Павло ІІ є у вогні чистилища або у вічному вогні. В жодному випадку цей папа-апостат не може бути беатифікований. Це було б явним запереченням суті Євангелії і церкви.